Друзі, я щиро вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, ви не пропускати жодного цікавого рецепту. А сьогодні приготуємо рибні котлети в духовці. Вони є корисним джерелом білка, вітамінів та мінералів, а також незамінних омега три, жирних кислот, які важливі для здоров'я серця та мозку. Нам знадобиться фарш з хека, цибуля, часник, куряче яйце, шматочок білого хліба або батону, трохи молока, дрібка солі, рослинна олія, панірувальні сухарі та дрібка кропу. Друзі, цей спосіб приготування є більш дієтичним, ніж смаження на сковорідці, оскільки не вимагає значної кількості олії. Друзі, котлети готові, вони виходять дуже смачними та соковитими, а приготування в духовці робить їх менш калорійними, що є чудовим варіантом для тих, хто стежить за вагою або дотримується здорового харчування. Подивіться, які вони гарні в розрізі. Ммм, це смакота! Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. А я вам щиро дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Готуйте з задоволенням, а ми обов'язково зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!